Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми приготували для тебе цікаве завдання. Тобі потрібно обрати запропонований варіант або коробку-загадку. Що ти обереш – з'їсти пасту чи відкрити коробку-загадку? З'їсти нагетси. Гарний вибір. Тобі потрібно зробити вибір між кросівками Nike та коробкою-загадкою. Це діряві кросівки. Сподіваюсь, що ти їх не обрав. Що б ти більше хотів – морозиво чи відкрити коробку-загадку? Фрукти. Вони дуже корисні. Підеш в кіно чи подивимось, що в коробці загадці? Пограти в Roblox. Це також цікаво. Обереш допомогти мамі чи коробку загадку? Робити шкільні уроки. Поїдеш на канікулах у табір чи коробка загадка? Поїхати у село до бабусі. Обери, на який гурток хотів би ходити – плавання чи коробка загадка. Займатись танцями. Зроби свій вибір. Пастила. Це справді важкий вибір. Кататися на самокаті чи коробка загадка? Кататися на автомобілі. Хочеш випити колу чи відкриємо коробку загадку? Випити склянку чистої води. Будеш спати в ліжку чи подивимось, що пропонує коробка загадка? Спати в наметі на природі. Дуже цікавий варіант. Хочеш подорожувати в майбутнє чи обереш інший варіант? Це подорож в минуле. Має бути цікаво. Що ти обереш – життя без гри на PlayStation чи коробку з іншим варіантом? Життя без Ютубу. Ой-ой-ой! Яке заняття краще для тебе – читати книги чи відкриємо коробку? Варіант співати. Чи любиш ти співати, напиши в коментарях. Хотів би зробити собі тату чи коробка-загадка? Зробити тимчасовий малюнок на руці. Що б ти хотів поїсти?
Тут броколі. Обери собі домашнього улюбленця. Тобі подобаються песики чи відкриємо коробку загадку? Ого, тут щур. Що б ти хотів отримати в подарунок? Можливо, Nintendo? А тут Sony PlayStation 5. Чи хотів би поїхати у відпустку в гори? Або відкриємо коробку загадку?
Поїхати у відпустку на море. Крутий варіант.
Обирай кращий варіант для себе. Будеш їсти малиновий джем чи відкриєш коробку загадку? Вау, тут шоколадна паста. Обери, як провести цікаво вихідні: поїхати в аквапарк чи щось інше. Також можна пограти в пейнтбол. Думаю, тобі сподобається. Чи любиш ти подорожувати? Обери, на чому будеш їхати в цей раз. На швидкісному потязі. Обирай, чим будеш ласувати – шоколад або відкриємо коробку.
Ням-ням. Це какао з маршмеллоу.
Тобі потрібно обрати хобі. Заняття з карате на свіжому повітрі. Будеш їсти чіпси з сіллю чи обереш коробку загадку? Ой-ой, тут пусто, напиши смак своїх улюблених чіпсів у коментарях. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.